Зараз ми з вами поговоримо про золотий метод, який змусить інших поважати вас. Але ми до нього прийдемо, почнемо трошки раніше. Знаєте, люди чомусь часто думають, що для того, щоб відстоювати себе, треба знаходити якісь аргументи, що треба якось пояснити, що треба написати отаке повідомлення. А насправді ви здивуєтесь, коли почнете відстоювати себе, що в більшості випадків, щоб е, зупинити порушника ваших кордонів, достатньо просто сказати йому: не роби так більше, мені це неприємно. Так? Або ти порушуєш мої кордони. Просто сказати: не роби так більше, мені це неприємно. І більшість людей, я вас хочу запевнити, вони перестануть робити те, що вам неприємно. Є ті, хто не припинить це робити, і про це наш золотий метод. Але, от правда, почуйте мене, будь ласка, в більшості випадків достатньо просто сказати. На жаль, в нашій культурі є така розвинена манера поведінки, як гра в мовчанку. Ми думаємо, люди думають, що хтось має там догадатися, що ще щось, і достатньо, ну, що е, говорити словами через рот ми не навчені одним чином, так? Е, одним словом. Тому, якщо ви не говорите людям, то, скоріше за все, вони у більшості випадків можуть просто не знати, що вони порушують ваші кордони. Тому достатньо просто сказати, і ви наведете, ну, п'ятдесят відсотків ладу в своєму житті з порушниками ваших кордонів. Далі. За захист ваших кордонів відповідаєте тільки ви. Коли хтось порушує ваші кордони, ви часто можете ображатися на цю людину. І таким чином ви начебто переносите відповідальність за те, що відбувається, цілком на неї. Так, порушник ваших кордонів, він, безумовно, винний в тому, що він їх порушує. Але ви відповідаєте за те, щоб це припинити. Ви відповідаєте. І коли ви ходите і думаєте, о, чому він так зробив, зі мною так не можна. Так, насправді ви просто перекладаєте цілком відповідальність на нього. Візьміть свої п'ятдесят відсотків на себе. Я відповідаю за те, щоб дати зворотній зв'язок, що мені це неприємно. Це моя відповідальність. Так? І ніхто не має здогадуватися і читати мої думки. Так? Е, моя відповідальність захищати себе. І захищай себе, наступне правило, як найголовнішу людину в житті. Ви справді для себе найголовніша людина. Найголовніша. Тому захищайте себе так, як ви би захищали ту людину, яку ви любите над усе, наприклад, свою дитину.
Я сподіваюся, ви захищаєте своїх дітей. А якщо не захищаєте, якщо також губитесь, то цей курс вам допоможе і з дітьми, з вашими, так, навчитися і їх захищати. Бо дуже прикрі є випадки, коли у школі, наприклад, ображають дитину вчителі, так, або якось знецінюють, або сварять, а мама приходить, або тато і не може поставити всіх на місце. Так? Хоча задача батьків найперше захищати свою дитину. От, тому захищайте себе, як би ви захищали найголовнішу людину в своєму житті. Постійно це робіть. Далі. Почнемо з простих мовних конструкцій. Безконфліктних. Я навмисне пишу безконфліктних, тому що люди дуже часто бояться саме конфлікту в результаті відстоювання кордонів. Я вам вже про це казала. І е, дійсно більшість ситуацій можна вирішити простими мовними конструкціями. Ви просто їх не проговорюєте. А, тому люди продовжують поводити себе так, як вони й продовжували. Достатньо сказати, будь ласка, не роби так, мені це неприємно. Будь ласка, не роби так, мені це неприємно. І все. Без посмішок, без жеманічення оцього, знаєте, хіхікання, дивлячись у очі, спокійно говорите. Будь ласка, не роби так, мені це неприємно. І правило, і другий пункт, який ви вже знаєте, це моє правило. Так? Я вам навмисне буду якісь речі повторювати, щоб у вас це вкладалося, так? Щоб ви звикали до цих мовних конструкцій, а далі вони у вас самі будуть народжуватися в голові. А, поїхали далі. І ось метод, а, який я називаю золотим методом відстоювання кордонів. А, цей метод називається санкції. Я про нього зараз вам розкажу, і потім ми до нього також будемо багато разів повертатися, тому що всі ці методи можна поєднувати, які я вам буду говорити. Так? Всі їх можна поєднувати у залежності від ситуації. Отже, метод санкції. А, перший крок – це прохання. Так? А, дивіться, важливо, ви починаєте зі своїх почуттів. От бачите, я пишу мої почуття плюс прохання. Тобто, ви починаєте з почуттів. Наприклад, візьмемо ситуацію, що а, ваш чоловік а, критикував вас при ваших друзях. Ну, сказав щось неприємне, от, або якось вас назвав. От буває, буває ж так, що чоловік, наприклад, якось там називає там пупсиком. Ну, наприклад, а вам це не подобається. Може таке бути? Може. І от дивіться, так, а вам не подобається, він вкотре вас назвав, назвав пупсиком, от, при людях, наприклад, так, а вам це неприємно. І що ви робите? Ви йому говорите, а, мені неприємно, коли ти називаєш мене пупсиком. Да?
Дивіться, ви не говорите «ти знову назвав, те-те-те». Оце всього не треба. Ви говорите «мені неприємно, мені було ем, образливо, коли ти вкотре назвав мене пупсиком». І далі, плюс прохання, бачите, я прошу тебе більше так не робити. Навіть якщо ви вже йому сто разів казали не називати ваш, вас пупсиком, а, нічого страшного. Саме отак проговоріть йому, так, мені неприємно. Не ти поганий, а мені неприємно. Це дуже важливо. Да? Я послання, це називається. Да? Е, е, я відчуваю от такі емоції, так? І тому я прошу тебе цього не робити. А далі ви робите паузу. Якщо ситуація повторюється, якщо ви знову приходите, ваш чоловік знову, пупсік, да? Ну, наприклад, це така ситуація. Може бути будь-яка ситуація. А ви потім, коли ви прийшли додому, ви говорите йому: дивись, мені неприємно, коли ти називаєш мене так при наших друзях. Я прошу тебе цього не робити. Спокійно, отак повторюйте, як я вам кажу. Я прошу тебе цього більше не робити. Якщо ти будеш ще раз так зробиш, я встану і піду зі свята. Так? Або ще якусь, ще якесь попередження, яке ви, увага, можете втілити. Це дуже важливо. Тому що якщо ви будете йому говорити, так, якщо ти мене ще назвеш, назвеш пупсиком, я від тебе піду, я з тобою розлучусь. А самі ви знаєте, що нікуди ви не підете і ні з ким ви не розлучитесь. Так? Тому попередження має бути реальним. Бо ваш чоловік також знає, що ви не розлучитесь, тому його це не зупинить. Попереджуйте про те, що його, йому буде неприємно. Так? Або якщо ваша подруга якось там вас підколює, таке ж теж буває. Так ви кажете, мені неприємно, коли ти так робиш. Будь ласка, не роби так більше. Наступного разу ви кажете, мені неприємно, коли ти так робиш. Будь ласка, не роби так більше. Інакше я припиню спілкування з тобою. Або інакше я а, дам тобі відсіч при всіх. Поставлю тебе, мені доведеться поставити тебе на місце при всіх. Так? Тобто якесь попередження. Далі, дивіться, якщо людина не розуміє, не розуміє, так? І ще раз робить те саме, отут ви вводите ті санкції, тобто впроваджуєте те, те попередження, яке ви озвучили. Зрозуміло?
Тобто ви просто робите те, що ви сказали. Це дуже важливо. Якщо ви попередили про щось, але цього потім не зробили, вам ніхто не повірить, і ваші кордони, їм потім вірити ніхто не буде. Так? Тому, будь ласка, санкції мають бути у вас адекватними і адекватними проблемі. Так? Тобто, ну, знаєте, як якщо ваш чоловік кидає постійно шкарпетки під диван, то не треба йому постійно казати, що ви з ним розлучитесь і не розлучаєтеся. Да? Треба казати, якщо ти кинеш ще раз, дивись, мені неприємно, що ти не поважаєш мій труд, коли я, що я прибирала, прибирала в квартирі. Так? Якщо ти знову кинеш шкарпетки під диван, то я їх викину на смітник. І все. Все, наступного разу спокійно берете ці шкарпетки і викидаєте. І все. І ваш чоловік розуміє, що наступне, за вчинок буде покарання. Це дуже важливо. Кожна людина, якщо вона розуміє, що за вчинок буде покарання, і це покарання їй не подобається, вона перестане робити цей вчинок. Не тільки людина, і тварина. Розумієте? Ваш кіт буде лізти на стіл, допоки йому це можна, допоки його за це якось не покарали. Розумієте? Ваша дитина буде робити все, що вона хоче, до тих пір, поки в неї не буде якогось, якихось санкцій за це. А коли вона розуміє, ага, зараз я зроблю отак, і мені буде ота, оце від цього, так? Нащо мені це робити? Мені це невигідно, і вони перестають так робити. Угу. Цей урок завершено, переходимо до наступного.